Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Сторінки історії» вашій увазі радіонарис «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього». Пам'яті жертв комуно-більшовицького терору присвячується. Перед мікрофоном науковий працівник Музею меморіального комплексу борцям за волю України Наталія Гульчевська.
Місцем скорботи і глибокої шани для Стрийщини є меморіальний комплекс борцям за волю України, відкритий дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятого року. Адже тут за австрійської і польської влади було ув'язнено багато патріотично настроєних українців, а в роки комуністичної інквізиції по-звірячому замордовано більше тисячі в'язнів. Вражає жорстокістю акт вандалізму Народного комісаріату внутрішніх справ у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли більшовицька влада залишила на території тюрми гори трупів і потоки застиглої крові. Довгі роки таємниця трагедії червня тисяча дев'ятсот сорок першого року була захована за високими мурами. Але в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року двері колишньої тюрми були відчинені для громадськості, як і одна із сторінок нашої історії, прихована більшовицькою владою. Стрийська тюрма, в якій сталися трагічні події тисяча дев'ятсот сорок першого року, почала діяти з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року як кримінальна в'язниця. Приміщення побудоване саме під в'язницю. Незважаючи на те, що в'язниця передбачала утримання кримінальних злочинців, за австро-угорського панування і за польського в цих стінах побували багато українських патріотів, які не здійснили ніякого злочину, окрім того, що були відданими дітьми своєї землі. Але найтрагічніші події в тюрмі розпочалися з першої радянської окупації. В період Другої світової війни за двадцять один місяць її окупації на західноукраїнських землях знищено, депортовано, розстріляно близько півтора мільйона людей. А все почалося із золотого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Західну Україну окупувала Московсько-більшовицька імперія. З перших днів жертвами стають інтелігенція, просвітяни, ОУНівці, студенти, патріоти міста Стрия і сіл району. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було знищено і заборонено всі національно-патріотичні партії, громадські організації, молодіжні організації, а голів і активних членів арештовували. Хто не встиг або не хотів виїхати перед визволителями на захід, той опинився за ґратами для перевиховання як українські буржуазні націоналісти. Арешти відбувалися постійно, тюрма була переповнена.
Більшовики перетворили її на пекло для українських патріотів. Коли розпадалася Польща як держава у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, то охорона тюрми не знищила в'язнів, яких було на цей час удвічі більше, ніж дозволяла норма, але зате залишили по собі матеріали на українських націоналістів, що дісталися червоним визволителям. Вони отримали всі дані про українців Стрийщини, знали, хто чого вартий. Не треба було навіть слухати перевертнів та доносчиків, щоб довідуватись, кого арештовувати. Все було готове. Машина катувань запрацювала вже з пізньої осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, і праця її наростала з кожним місяцем. Епогею досягла у двадцятих числах червня тисяча дев'ятсот сорок першого. Сотні замордованих – результат комуністичного виховання народу. Останні дні червня сорок першого розпочалась радянсько-німецька війна. Більшовицькі війська врешті залишили Стрий, німецькі ще в нього не вступили. Два дні безвладдя. По місту блискавично розійшлися чутки, що тюрма повна арештованих, які масово поповнювалась майже два роки. Мешканці міста зібралися під мурами в'язниці і стали штурмувати її наглухо зачинені ворота. Ворота піддалися, і гурт людей вперше опинився на території цього зловісного будинку. Як згадував очевидець Микола Сидор Чорторийський, уже при входовій фіртці було чути сильний млосно гострий сморід трупів, що аж в очах коле, але чути й креолін чи карболь, і він переїдає незносимий сморід гнилих тіл. Зліва при вході на територію колишньої тюрми в кінці червня сорок першого людей зустрічали дві ями, заповнені доверху мертвими тілами в'язнів. Це був один великий каналізаційний відстійник, другий менший за кілька метрів далі. Як згадувала очевидець тих подій Катерина Осташ, яка у далекому сорок першому одна із перших з мамою прибігла у тюрму розшукувати маминого брата, їй тоді було тринадцять років. Ось що вона тоді побачила. На подвір'ї тюрми була жахлива картина. Із каналізаційних люків, із ям витягували помордованих в'язнів, залитих вапном. Від вапна і води, що стояла у ямі, деякі трупи вже розкладалися, інші були розпухлі, стояв страшний сморід, бо на дворі була спека. У ямах повно понівечених людей, засипаних вапном, рисом, цукром і навіть насушеним хлібом. Камери тюрми в липні сорок першого були залиті кров'ю, зачорнілі плями від крові на стінах, калюжі густої крові на підлозі і гори трупів у кутках цих камер. Трупи знаходились по камерах, в підвалі, без голови, понівечені до невпізнання, інші без рук, без ніг. У стіни вмуровано численні гаки, на яких, очевидно, кати підвішували свої жертви. На долівці жарові кліщі, гаки, гострі знаряддя та ще безліч металевих предметів, за призначенням відомих тільки катам та їх нещасним жертвам. Вбитих виносили на подвір'я, розкладали рядами, щоб присутні могли хоч якось розпізнати жертви. Люди стали впізнавати близьких і знайомих, але це було нелегко. Обличчя понівечені зі слідами тортур. Такої кількості людей на подвір'ї тюрми ще не було. Почувши про жахи катувань, люди з навколишніх сіл і повітів ринули до Стрия з надією знайти своїх рідних живих, або хоча б тіло, щоб мати змогу по-християнськи захоронити рідну людину.
В четвер третього липня відбулися в Стрию похорони жертв більшовицького терору на Стрийському кладовищі. Проте слід зауважити, що не всі останки були захоронені в липні сорок першого року. Частина не були віднайдені, а частина трупів була в такому стані, що неможливо було виняти з вапняних ям. І німці наказали зарити ті ями і зрівняли з землею. Тюрма продовжувала діяти. Тюрма і кримінальна в'язниця діяла до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. З п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього приміщення було передано дитячій виховній колонії, пізніше спецшколі для дівчат. Вартує згадати, що коли будували швейну майстерню для спецшколи, копали рови для фундаменту, а потім проводили парове опалення, то знаходили людські кістки, останки мучеників. Це підтверджувала вихователька спецшколи Бандурович та вчителька математики Глухова. Зокрема, Бандурович згадувала, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому чи сімдесят четвертому році проводили центральне парове опалення. Під час риття канав для проведення труб по всій території подвір'я школи ми всюди натикалися на людські останки, що знаходились на незначній глибині тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Це не могли бути залишки австрійських часів, так як поховання були ледь присипані землею і розкидані по всій території подвір'я, аж до вхідної брами. Оскільки земля на подвір'ї була дуже мокра і в'язка, військові, що допомагали благоустрою подвір'я, привозили плити звідусіль, в тому числі і зі старого цвинтаря, який у той час був переобладнаний на парк імені Зої Космодем'янської. Викопані учнями і солдатами людські кості, черепи, кістки, а також взуття та інше кидали на машину і вивозили на сміттєзвалище, але це було тільки на місцях копання ровів, а на решті території так і залишились останки мучеників. Довгі роки таємниця стрийської тюрми була захована за високими мурами, але людська пам'ять зберегла все. У радянський час питання про злочини у стрийській тюрмі вперше порушив Роман Грицай, вчитель історії Стрийської школи номер сім, член молодіжної ОУН в тисяча дев'ятсот сорокових роках, активний діяч національного відродження на Стрийщині кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він порушив це питання на засіданні клубу «Аргумент» під головуванням Віктора Романюка. Це був час Горбачовської гласності. Вже не можна було втримати народ від цікавості до, до заборонених колись тем. Народ хотів все знати, вимагав пояснень. Наставали часи, коли народні маси піднімались, йшли походами до відомих історичних місць, утворювали патріотичні товариства, відкривали пам'ятники, посвячували могили полеглим українським героям, відроджували українські традиції. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було створено меморіал, історико-просвітницьку громадську організацію, про розкопки у тюрмі заговорили більше. Роман Грицай взявся проштовхувати питання розкопок у Стрийській тюрмі. Він подав заяву у Стрийську міську прокуратуру, щоб та порушила кримінальну справу щодо захоронень на території колишньої тюрми та методів знищення в'язнів.
Звичайно, не так легко тоді було добитись дозволу на розкопки та експертизу. Хоч вже була обрана нова влада на місцях, але союзна структура ще діяла. У першій половині червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Стрийська прокуратура, прокурор Тарас Костур все-таки дала дозвіл на розкопки в колишній стрийській тюрмі. вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято звернення Стрийської об'єднаної ради до обласної прокуратури про порушення кримінальної справи щодо масових знищень в'язнів у колишній стрийській тюрмі у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Разом з тим голова міста Роман Шрамов'ят видав розпорядження про утворення комісії для допомоги у розслідуванні цієї кримінальної справи. Робота розпочалася відразу. Було ліквідовано спецшколу для неповнолітніх дівчат-правопорушниць. Члени меморіалу збирали свідчення очевидців. двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувся мітинг на території тюрми, на якому люди також давали свідчення. Фактично розкопки очолив той же Роман Грицай. двадцять шостого червня у вівторок тисяча дев'ятсот дев'яностого року розпочалися розкопки. Екскаватор обережно зняв своєю залізною рукою перший шар ґрунту. Навколо застигли у німому чеканні люди. Десь тут, біля північно-східної стіни, неподалік сторожової вишки має бути велика яма, звідки витягли не всіх замучених в сорок першому році, пам'ятали очевидці тих подій. Заклякли люди. Тільки машина якось тривожно гуркоче. У той перший день екскаватору допомагали сміливі хлопці – Олег Бойко, Володимир Комаров, Володимир Футерко, Владислав Бунецький, Дмитро Бунецький, Ігор Стасів і навіть експерт міської міліції Василь Мельник. Знайшли перший череп людини, перший свідок злочину, яку замучили нелюди тільки за те, що та хотіла жити вільно, а не під чоботом окупанта. Ось як це було. Олег Бойко обережно взяв його в руки, обчистив землю і з якоюсь святістю передав в руки Василя Мельника. Глибоке зітхання вирвалось у людей, які стояли над ямою. Навколо смуток, журба, тяжкі зітхання, сльози майже у всіх. На черепі з боку потилиці дві дірки. Розкопали велику яму. На розкопках одних людей змінювали інші. Мовчазні, мов закляті, працювали Володимир Гелетко, Ігор Чайківський, Сергій Болотін, Василь Тарасюк та інші. Виносили обережно з ями, як дорогоцінний скарб, черепи, кістки і складали вздовж стіни, щоб встановити кількість замучених. Серед черепів і людських кісток, яких все більше і більше, траплялися особисті побутові речі в'язнів. Приховати комуністичні злочини уже стало неможливо. Хоча керівництво партії намагалося переконати населення, що це справа не рук ен ка ве ес. Навіть для деяких жителів, які сліпо вірили комуністичній ідеології, важко було сприйняти, що це зробило саме ен ка ве ес. На основі проведених розкопок було порушено кримінальну справу по виявленню масових захоронень людей на території бувшої тюрми в місті Стрию. Коли викопали більшість останків, їх поскладали на картонні плакати біля ями і дозволили мешканцям міста і гостям оглянути їх, щоб кожен бажаючий на власні очі переконався в злочинах тодішньої комуністичної влади. Люди заполонили територію подвір'я, де велись розкопки, від малого до старого.
Як тоді, так і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році людям не вкладалися в голові садистські тортури катів. Звідки така люта ненависть? Адже, як стверджують історики, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік на Західній Україні не було терору з боку ОУН проти більшовиків, та й населення сприйняло нову владу лояльно, про що свідчить тепла зустріч місцевого населення радянських солдатів у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це була самодіяльність катів-садистів, чи такі вказівки отримували згори. Якщо була вказівка безпощадно уничтожать врагов советской власти, то це не означало, що потрібно було так мордувати. Це ж треба було бути позбавленим елементарних людських почуттів, жалю, щоб так діяти. Адже вже не йшлося про якісь зізнання, займатися слідством вже не було часу. То чому? При розкопках на території колишньої тюрми було знайдено двісті п'ятдесят п'ять останків скелетів. Після дослідження кісток стать вдалося встановити лише ста п'ятдесяти двом, з них сто тринадцять мужчин, тридцять дев'ять жінок. Вік встановився по збережених ста п'ятдесяти дев'яти черепах від двадцяти років і старше шістдесяти. Більшість були молоді люди від двадцяти до тридцяти років, цвіт нації. В ста п'ятдесяти дев'яти випадках було вогнепальне поранення. В основному вхідні вогнепальні отвори знаходилися в потиличній кістці від одного до п'яти вхідних кульових отворів. Знайдено було тільки сто п'ятдесят дев'ять черепів, дев'яносто шість ні. З цього можна зробити висновок, що вони були відрубані, у мертвих чи живих, і захоронені окремо, невідомо де. Одночасно з розкопками у тюрмі зроблено ексгумацію жертв, похованих у братській могилі на цвинтарі третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Виявлено п'ятдесят сім кістяків. Потім місця братського поховання було впорядковано. На території колишньої тюрми споруджено підземний саркофаг-гробницю, куди покладено останки жертв ен ка ве ес. Перезахоронення відбулося через рік у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Оформлено стіну скорботи. Автор проекту – скульптор Василь Ярич. Благоустроєм займалася архітектор Дар'я Михаць. Братську могилу на цвинтарі також впорядковано. За проектом Дар'ї Михаць споруджено меморіальну каплицю. А через п'ятнадцять років, дев'ятнадцятого червня дві тисячі п'ятого року, на території колишньої тюрми постав величезний меморіальний комплекс борцям за волю України. Будівництво музею проголошено народною будовою. Люди жертвували свої денні заробітки, пенсії, заощадження. До питання коштів долучилися установи та підприємства, безперечно, і Стрийська міська рада. Авторами ідеї меморіального комплексу є скульптор, заслужений діяч мистецтв України Василь Ярич та архітектор, лауреат Державної премії України в галузі архітектури Орест Скоп. Уже десять років у скорботній задумі у центрі міста стоїть меморіальний комплекс борцям за волю України. Він став увіковічненням пам'яті про патріотів, які тут, у цій катівні, знайшли свою мученицьку смерть, увійшовши у вічність.
Це частина нашої історії, де переплелися героїзм і трагедія українського народу. І ми не маємо права забути тих, хто творив цю історію, жив і поліг за Україну. Стрийщина завжди пам'ятатиме про трагедію, яка сталася у стрийській тюрмі в тисяча дев'ятсот сорок першому році, про тих героїв, які мучилися тут за свою ідею. Двічі на рік, в неділю, в кінці червня та в останню суботу листопада сюди до могили на території меморіального комплексу приходять краяни, щоб у спільній молитві пом'янути невинно убієнних українських патріотів.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Сторінки історії» ви слухали радіонарис «Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього». Пам'яті жертв комуно-більшовицького терору присвячується. Перед мікрофоном була науковий працівник музею меморіального комплексу борцям за волю України Наталія Гульчевська. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Сьогодні вона присвячена жертвам комуно-більшовицького терору, закатованим в колишній стрийській тюрмі у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Сьогодні, двадцять другого червня, на території меморіального комплексу борцям за волю України об одинадцятій годині ранку відбулася поминальна панахида за жертвами комуно-більшовицького терору, закатованими в колишній стрийській тюрмі у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року та за всіма невинно убієнними в роки Другої світової війни. Молебень за українськими патріотами-мучениками відслужив настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці отець декан Мирон Гринишин. Разом молилися за душі невинно убієнних представники міської влади, громадських організацій та політичних партій, Стрийська громада. Присутні схилили голови в скорботній хвилині мовчання. Отець Мирон Гринишин звернув увагу на історичні паралелі з сьогоднішніми подіями на сході країни, де українські патріоти мужньо борються з окупантами, захищаючи рідну землю, мову, традиції. Це наша історія, трагічна і героїчна водночас. Маємо знати її і шанувати пам'ять полеглих, виховуючи молоде покоління в дусі патріотизму, щоб не переривалася лінія життя нашого народу, була живою його душа. Сьогодні ми боремося за Україну, за таку, якою ми її хочемо мати, за таку, щоб вона квітла і розквітала, і немає дороги назад. Ми стаємо в ряд європейських народів. Україна достойна того, щоб бути однією з найкращих квіток в прекрасному вінку європейських народів.
Завідувач меморіальним комплексом борцям за волю України Діана Іванчук розповіла про історію розкопок на території колишньої стрийської тюрми, проведених двадцять сім років тому членами товариства «Меморіал». І скропили люди живою водицею пам'ять, і згадують, і моляться. І нині піднесли до Всевишнього присутні спільну молитву за душі невинно убієнних земляків-патріотів. На оце ось страшне подвір'я українські звозили родини. Цілу ніч мотори ревіли аж до ранньої Божої днини. Тут людей стояло пліч-опліч так багато, мов в полі рясту. Так набите було подвір'я, що не було де голці впасти. Не вміщали вже камери люду. Переповнене було подвір'я, мов картина страшного суду. Хто би й бачив, то не повірив. Безперервно водили на допит, та ніхто з людей не зламався. Жоден словом не видав, не зрадив, і за юдин срібляк не продався. Говорю голосом наших батьків, що чашу горя випили до дна. Історію тюремного подвір'я, вона об'ємна і вона страшна. Згадаймо безіменних тих героїв, котрі пройшли тюрми пекельний шлях і в муках впали з смертю у двобої, з ім'ям України й Бога на вустах. Присутні згадали, яким потрясінням для всіх були червневі дні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. двадцять сім років минуло відтоді, коли з-під землі, пересипаної вапном, рисом, вугіллям, витягали кисляву руку, потрощені кості, прострілені і проламані черепи, вибиті зуби, а ще людські гребінці, скельця від окулярів, взуття. А вони могли б ще жити, творити, кохати, але за безмежну любов до рідної землі, за співучу українську мову, за дідівські традиції їх засудили за статтею п'ятдесят четвертою А і запроторили в камери і сирі холодні підвали стрийської тюрми. Але скажіть, коли і де любов до рідної землі вважали зрадництвом? Десятки років комуно-більшовицький режим плюндрував історичну пам'ять українського народу. Але вона живе. Вона стала місточком між минулим і сьогоденням, стала орієнтиром і основою, на якій виховалось нинішнє покоління, представники якого кладуть свої життя, щоб не віддати споконвічному ворогові Московії українських міст.
Вже вкотре наша рідна земля поливається кров'ю. Вже вкотре вирішується доленосне питання бути чи не бути Україні. Бути, але ми повинні це відстояти. Тому пам'ятаймо і надихаймося нашою героїчною історією, однією зі сторінок якої є Стрийська тюрма. Молімося за долю України, будьмо мудрі і єдині. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя слава, як той сокіл, ще злетить високо. Її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, переможем московськії хмари. Усі присутні спільно заспівали духовний гімн нашого народу «Боже великий єдиний» та державний гімн України. До стіни пам'яті і скорботи були покладені квіти, запалені поминальні лампадки. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена пам'яті жертв комунобільшовицького терору, закатованих у колишній стрийській тюрмі в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради повідомляє: на даний час на Львівщині значно зросла кількість пожеж в екосистемах, на об'єктах народного господарства, в лісах, торфовищах та сільськогосподарських угіддях, основною причиною виникнення яких є випалювання сухої рослинності на полях та луках. Самовільне спалювання створює загрозу рослинному та тваринному світу, а нерідко і життю людей, а також може бути причиною некерованих надзвичайних ситуацій, призводить до забруднення атмосферного повітря шкідливими речовинами, які негативно впливають на здоров'я та завдають шкоди земельним ресурсам, погіршують якість родючості ґрунтів та земельних ділянок. Окрім того, на природних ділянках і газонах вогонь знищує насіння і коріння трав'янистих рослин, пошкоджує нижні частини дерев та кущів. Знищення природньої листяної підстилки мінімум удвічі збільшує промерзання ґрунту. Разом з залишками рослинності вогонь знищує безцінну мікрофлору полів, яка могла б значно підвищити врожайність у наступні роки.
Також, застосовуючи відкритий вогонь, громадяни в подальшому дуже часто не в змозі його контролювати, що призводить до масштабних пожеж на полях області. Приборкати таку пожежу дуже складно. Нерідко для цього доводиться залучати сили державних рятувальних підрозділів, а тому на гасіння таких пожеж затрачаються значні кошти державного бюджету. Температурний режим червня показує, що небезпека від загорань при недбалому поводженні з вогнем може виникнути у будь-який час. Відділ з питань надзвичайних ситуацій міської ради звертається до мешканців міста з проханням бути обережними, не спалювати залишки рослинності та сухої трави. У випадку, якщо ви помітили стихійне загорання, негайно телефонуйте за номером сто один. Це було повідомлення відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!